Сьогодні у нас відео. Це у нас вишня, буде варення. Дуже хороший рецепт. Це варення, яке треба готувати декілька днів. Ми доводимо до кипіння, дві, три, п'ять хвилин воно кипить і виключаємо. Виставляємо охолоджуватись не менше, ніж на дванадцять годин, а то й на, на сутки. Потім знову доводимо до кипіння, одну-дві хвилини кипить, і знову виставляємо охолоджувати на дванадцять чи на сутки. І так, можливо, три, чотири або навіть і п'ять днів. Можна раз у сутки готувати п'ять днів, а можна два рази, утром, наприклад, і вечором, і потім, може, навіть за два-три дня вже можна буде консервувати. А це моя кава. <laughs> Уже деякий час кипить, а тут кипить уже. Так. А ось хазяйка принесла угощення. Це якісь кльоцки з вишнями. Не знаю, як воно на німецькій мові називається. Ну, я таке дивлюсь, із тіста зроблено таке, як наші кльоцки. Так, ждемо п'ять хвилин. То я вже збавила вогонь. Воно медленно починає закипати. Так, тут уже минут десять стоїть, вже вичихає. п'ять хвилин прокипіло і вже стоїть, вичихає хвилин десять в такому вигляді. А тут тільки починає закипати. Як я вже говорила, піна не така масивна, з нею можна впоратись. І не треба знімати, хай так постепенно кипить. Ще збавляємо на одиничку вогонь і ждемо п'ять хвилин. Як ви помітили, шум, це працює витяжка. Ось вона у нас. Хороша дуже справа. Тут і витягує гаряче повітря, і світло, але все одно жарко. <laughs> Дуже вона допомагає. Хазяйка говорить айн мармеладе. Чи ай не мармеладе? Просто мармеладе. <laughs> Наше варення називають вони мармелади.
Не знаю чому, мені два відра довірила хазяйка, щоб я щось з них зробила. Рискова жінка. <laughs> Ну, добре, попробуємо. Я їй новий рецепт підсказала. Вона согласилася, звісно, дуже дивні очі зробила. Ну, ждуть результату. Так, три хвилини вже кипить на одинички, на медленному огні. Якщо ви помітили, то піни вже немає. Помішуючи, вона вже вся розтворилася. Буквально за три-чотири хвилини. Це ж здорово.